Сьогодні, п'ятнадцятого травня, на честь Міжнародного дня сім'ї, Кременчуцька міська публічна бібліотека спільно з Товариством Червоного Хреста організували веселе свято для дітей. Подробиці дивіться далі.
п'ятнадцятого травня у світі відзначається Міжнародний день сім'ї. З нагоди цього дня Кременчуцька міська публічна бібліотека запросила до себе дітей, щоб відсвяткувати цю дату цікавою програмою.
Сьогодні будуть батьки з дітками, які ходять до бібліотек нашого міста, і ми влаштували їм такий невеличкий подарунок. Сьогодні будуть надзвичайно цікаві рухливі ігри, вікторини, призи від Червоного Хреста і, звичайно, виставка літератури, яку можна буде почитати всією родиною.
Співорганізатором свята виступила Кременчуцька районна організація Товариство Червоного Хреста України, яка подарувала дітям цікаві та смачні призи.
Кременчуцька районна організація Товариства Червоного Хреста вирішила підтримати внутрішньо переміщених осіб та гостів цього заходу. Та ми надамо набори, в яких будуть продукти, щоб якось порадувати наших гостей.
Батьки відзначили, що святкування припало дітям до душі.
Дуже дітям цікаво приймати участь. Ви бачите, який в них гарний настрій, вони задоволені. І я думаю, якщо більше буде таких заходів, то й більше дітей будуть приймати участь.
Діти були задоволені іграми та естафетами, поділилися, що найбільше сподобалося їм.
Мені дуже сподобалось, дуже гарно, весело, дуже класно і в мене гарний тепер настрій. В такий час мені здається, що це дуже круто було. Просто прийшла на гурток, а тут таке свято і усіх розвлікають, і було дуже весело.
Дуже прикольне свято. Я думаю, всі діти раді. Подаруночки також чудові. І я багато дізналася. Виставка книжок дуже гарна. Ну, в общем, все мені сподобалось.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.